Сьогодні покажу, як дізнатися потужність любого тена навіть без ватметра. Спочатку виміряємо опір мультиметром. Опір тена 38,5 Ом. Тепер перевіряю напругу в розетці.
Напруга в мережі 231 вольт без навантаження.
Тепер розрахуємо. Вхідні дані. Опір 38,5 Ом. Напруга 231 Ом.
Вибачаюсь, вольт.
Потужність дорівнює напруга в квадраті розділена на опір. 231 помножити на 231 і розділити на 38,5. Дорівнює 5361 розділити на 38,5 дорівнює 1386 Вт. Це 1,4 кВт заокруглено.
Чому такі покази ватметра? При нагріванні опір зростає, напруга в мережі просідає, плюс погане з'єднання і провода.
Отже, цей тен на 1400 Вт, хоча на ньому вказано 1500. Якщо цікаві такі експерименти, підписуйся.